Ну, історія цієї структури, судячи по первому наказу голови радіокомітету, почалася від 15 листопада 1945 року. От є у нас оригінал наказа, яким написано, як організовувати радіомовлення на базі, ну, на той час воно в Мукачеві організовувалося як обласне радіомовлення. А потім з часом воно перейшло в Ужгород, так як столицею Закарпаття став Ужгород, і так воно перейшло сюди. І тут далі продовжувалося радіомовлення, потім і 68-го року телебачення було організовано на базі радіокомітету.
У далеких 40-х роках на обласному телерадіомовленні працювало зо 5 людей. Штат поступово розширювався, і нині він становить майже 300 осіб. Телерадіокомпанія «Тиса» єдина в Україні, де ефіри ведуться вісьмома мовами. Окрім, звісно, української, працюють угорська, словацька, румунська, російська, ромська, русинська і німецька редакції. Для національних редакцій в компанії щойно завершили обладнувати нову студію. Тут сучасна техніка, це вже нова історія. А от минувшина компанії зберігається у вітальні музеї. Це місце, де прийматимуть гостей.
Ми хотіли зробити живий кімнату, яку люди прийшли, там 15-20 хвилин перед програмою ми запросили, люди прийшли і за цей час могли подивитися, познайомитися з історією телекомпанії, радіопристроями. От основна мета була ось така.
Тут є раритетні лампи, студійні та портативні камери та навіть засоби зв'язку, якими користувалися під час ефірів. А про перелік програм тодішньої сітки мовлення розповідають кольорові мальовані вручну заставки. Побачити і навіть доторкнутися до техніки, на якій раніше працювали колеги, цікаво молоді. Дехто з нинішніх журналістів не користується навіть касетними диктофонами, вони знають лише цифрові. Не кажучи вже про аналогові камери та складові частини апаратури, яка передавала зображення у чорно-білому режимі. А от для Ростислави Джумурат ці речі не дивовижа. Саме за допомоги цих мікрофонів відома дикторка вела ефіри на Київ і Москву. Винятково прямі ефіри.
Це новини, і, звичайно, новини без мікрофонів не читалися. Так? Це ось ці два мікрофони, які тут знаходяться. Це справді щось таке рідненьке. А дуже добре пам'ятаю, як звукорежисер завжди, ну, приходив, перевіряв звук. Ось це щодо читання новин. Потім камери. Камери – це теж це таке рідне і незабутнє, тому що цей, як кажуть, згусток енергії. А цей момент це можуть пережити і відчути тільки ті, хто працював в ефірах, особливо в прямих ефірах.
Пані Ростислава працює на Закарпатській обласній телерадіокомпанії більше 30 років. Вона вважає, змінюється багато, але забувати не варто нічого. Згадати, як творилося радіо і телебачення, або ж і дізнатися це тепер можна у телерадіовітальні.